сімдесятирічний пенсіонер може загриміти до в'язниці аж на дев'ять років. Підприємливий дідусь розгорнув прибутковий бізнес на ухилянтах і навіть пропонував клієнтам на вибір одразу кілька варіантів втечі. До країн Є С можна було потрапити з Львівщини як пасажир фури або ж через Закарпаття поза пунктом пропуску. Але замовник обрав третю пропозицію – виїхати до Молдови через Одещину. Вартість такої послуги хитрий старець оцінив у п'ятнадцять тисяч доларів. Проте щойно він їх отримав, у ту ж мить опинився у кайданках. Тепер пенсіонеру, окрім ув'язнення, загрожує ще й конфіскація майна.
Серед запропонованого ухилянт мав змогу виїхати без належних документів під виглядом пасажира фури, яка виконувала міжнародні рейси. Інші маршрути нелегального перетину державного кордону були в обхід контрольно-пропускних пунктів на Закарпатті або ж через один із пунктів пропуску на Одещині. Вартість таких послуг становила п'ятнадцять тисяч доларів США. Проте правоохоронці задокументували поетапну злочинну діяльність фігуранта та затримали його на гарячому під час отримання другої частини неправомірної вигоди.